Дім, ми його не знайшли.
Богдан,
Його немає. Він не спустився.
Біжи до машини.
Біжимо.
Бистріше заводь.
Їдемо.
Бистріше їдь. Вона нас догоне щас.
Поверніть направо. Що? Що за... Ладно.
Допустим. А що це було?
Зупиніться. Так, виходимо. Що?
Що нам думаю, нам не нам?
Сад готелю Оверлук?
Я думаю, нам треба його подивитися, що тут, хоча це може бути опасно, бо там може бути якийсь монстр.
Давай. Шизам сам откройся. О. Ну давай.
Ну, ми ще ніколи не давали назад не здавали, боже. Що я так запутаюсь.
Що?
Ну, бо мені страшно. О, ой.
Труп?
Та це вже не труп, це вже костяшки.
Ну да. Ще один!
Де? О, oh my God. Що? Капець!
Тут творилося щось нереальне. Тут творився кошмар.
Да, капець. Я думаю, нам треба звідси уходити, бо...
Що?
А що їх вбило?
Ворота закрились.
Ні, підожди. Блін, я перелізти. А, я упав. Я не можу перелізти. В смысле, я не можу перелізти. Чому?
Нам потрібно знайти спосіб.
Тут наче якийсь бар'єр.
Нам потрібно вийти, походу, звідси. Потрібно знайти спосіб звідси вийти.
А що це за вода?
Потрібно дізнатись. Ладно, ідемо шукати по кімнатах. Ось, давай шукати, обискувати.
Давай.
Так, тут якісь всякі.
Тут закрито на замок.
О, давай, перевіримо. Тут.
А тут відкрито. Наче.
Але туди не попасти.
Да.
Стоп!
Двері наче стояли.
Стоп! Стоп! Тут записка!
Як її не замітити?
Дорогі люди, привіт всім. Я знаю, що ви тут були і будете. Це я директор самого готелю Оверлук та його саду. В нашому готелі сталося недоречне постатування, тому що в наш готель побували духи. Вони захопили наш готель до такого стану, то що наші посетителі і все просто стали їхніми жертвами. І я хочу сказати вам, щоб ви були дуже обережні з тим, через те, що наш сад дуже проклятий, і так само і готель. Якщо ви зараз побували в нашому саду, поверніться в готель. Там знаходяться всі тайни нашого проекту. Я надіюся, ви зможете вижити. А зараз я вам бажаю удачі. Ти це чув?
Так.
Цей проект повністю проклятий. І сад.
Що, вогонь? Це я нормально вмію робити.
Тікаємо звідси. О, ворота.
Ну, ворота відкрились.
Сідай.
Давай быстріше. Давай, я сів, їдемо. Быстріше.